Сьогодні рік виповнюється, як наш заклад отримав нову назву та новий тип закладу. Але ця цифра, вона також пов'язана із 94-річним ювілеєм і датою від дня створення закладу. І в рамках цього святкування ще у нас є одна приємна дата – це 65-річчя спеціальності дошкільне виховання. Взагалі, якщо говорити про 65 років цієї спеціальності, то початок всьому це в 1960 році у Лохвиці, де тоді був заклад до переїзду свого в Кременчук. Перші вихователі в 63-му році були випущені, і до переїзду в Кременчук була пауза у наборі, а в 69-му році відновилися групи майбутніх вихователів. І ось тепер впродовж цих років знаходяться, на щастя, бажаючі здобувати найпрекраснішу професію, це професію вихователя. І зараз таких у нас здобувачів 105. Вони можуть навчатися за двома рівнями освіти: фаховий молодший бакалавр та бакалавр. Також дуже добре викладачі, які готують майбутніх вихователів, співпрацюють із Інститутом психології імені Костюка, із громадською організацією Асоціація працівників дошкільної освіти. І в нас саме працює голова Полтавського осередку Бровата Олена Борисівна. Проводяться наукові заходи, наприклад, конференція «Дитинство 21 століття». Працює центр раннього розвитку «Містер Лідер», в якому можуть перебувати дітки наших працівників, а також діти вимушено внутрішньо переміщених осіб, які проживають в нашому гуртожитку. А для студентів це живе спілкування, ще один вид практики, який так потрібний і яким такою є славетною наша академія, що окрім теоретичних знань, ми готуємо дуже належно до практичної діяльності, і наш випускник, він почувається впевнено у викликах цього світу, у тому, що зараз потрібно приймати постійні, швидкі, не дуже такі звичні рішення, в тому, щоб діти в Україні були, зростали, отримували належну дошкільну освіту.
Вогонь знань у своїх вихованцях, не втрачаючи світла й тепла в своєму серці й очах. Це всі ви даєте мені життя та сили.
Моя сила не в бетоні, вона у вашій вірі, у вашій українській незламності.
Доброго дня, шановні присутні. Радий вас всіх вітати, принаймні дистанційно, з вашим святом. А свято в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії – це, ну, те, заради чого треба їхати не лише в Кременчук, а взагалі і в Україну. З таким директором, як у вас, з такою енергією, з такою командою, я бажаю вам успіхів і щоб кожна хвилина перебуття вашого, ваших близьких і моя особиста була в вашому закладі незабутньою і ейфоричною, як сьогоднішнє наше свято. Дякую всім за увагу. Нехай вам щастить і з новорічними святами прийдешніми також вас вітаю.
Шановні студенти, педагоги, керівники Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, ми вас вітаємо всім колективом нашого департаменту. Велика вам подяка за ваш труд, за наполегливу працю студентів і викладачів під час занять. Велика подяка і захоплення вашим керівником, її командою, яка завжди знаходиться в творчому пошуці, яка робить ваш заклад унікальним явищем, якого немає в нашій області, це точно. І я підозрюю, що по всій Україні таких закладів є доволі небагато.
Перше, це із святом. З вашим святом, святом нашої академії. Я скажу чесно, ви гордість нашого Кременчуцького району, гордість Полтавщини, тому що таких навчальних закладів, які б готували за спеціальністю дошкільна освіта, аналогів немає.
Олена Борисівна Бравата.
Почесною грамотою Полтавської обласної військової адміністрації, відзнакою Полтавської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України нагороджується Леся Валентинівна Крупіна. Леся Валентинівна також отримує почесну подяку від колективу Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.
Дякую, що ми є. Дякую, що ми разом. Плекаємо нашу академію, тому що вона наша маленька країна, тому що вона наша мати. Вітаю всіх!